Вона відновлюється стрімкіше, мабуть, у світі ще не було. Мовиться про українську армію. Професія військового, яку донедавна складно було назвати аж надто престижною, насамперед через низькі зарплати та незадовільне соціальне забезпечення і офіцерів, і контрактників, нині відвойовує втрачені позиції у мріях юнаків. Натомість і цей найвражаючіший феномен не завдяки державній допомозі, а передусім натхненню волонтерів, героїзму і самовідданістю воїнів та сусіду північно-східному, який без оголошення та попередження розпочав війну.
Комбат 54-го розвідбату Леонід Климчук разом зі своїми бійцями на передовій 4 місяці. За 23 роки української незалежності підполковник пережив аж 14 очільників силового міністерства. І лише тепер в умовах справжньої війни, запевняє, побачив реальне відродження війська.
То, що ми навчалися на полігоні, на жаль, не все, як кажуть, ми охоплювалися. А тут навчаємося виконувати свої задачі безпосередньо у бойових умовах.
У доволі гострих словах підполковника сама правда. Війна стрімко навчає бійців бути сильними і непереможними. Адже після 96-го, коли Україна в обмін на гарантії недоторканості власної території позбулась ядерної зброї, нашу армію у світі перестали сприймати серйозно. Хоча насправді, впевнені ракетники, і ядерні шахти не гарантували безпеки.
Если кто-то из безглуздых, извините, я уже буду так говорить, руководителей думает о том, что достаточно одного, двух, трех локальных ядерных ударов для того, чтобы напугать кого-то, но ведь они же сами ставят под удар и самих себя. Никакие бункеры не спасут.
Утім, мовиться навіть не про ядерну зброю. До реальної війни Київ просто не готувався. Останні півтора десятка років і без того мізерний оборонний бюджет відверто допилювали військові та цивільні чиновники. Переламним для армії став 2014-й, коли військо отримало просто неймовірну підтримку від простих українців.
Наші волонтери постійно є на передовій. Вони бачать, що необхідно хлопцям. Дуже багато чого немає в магазинах і чого волонтери і люди навчились самі робити.
Цього ж року міністрами оборони встигли побути п'ятеро людей. До самої втечі Януковича армією керував капітан запасу Лебедєв.
Хочу заверить, что повышение очередное происходит, и в феврале военнослужащие отримают повышение на 20% денежного довольствия.
Після втечі керівної верхівки на виконання соціальних обіцянок військовим просто не було часу. Путінські зелені чоловічки розпочали експансію в Крим та провокації проти українських військових. Про жорстку відповідь зі зброєю було багато розмов, але її так і не відбулось. Бійці казали, не було наказу, командування заявляло, частина військовослужбовців, насамперед місцевих, стріляти у росіян відверто відмовились. Українці заговорили про високу ймовірність війни. Не зникла загроза і після призначення у травні міністром оборони адмірала Тенюха.
Ніхто Крим залишати не буде. Це однозначно. Тому зараз обстановка Щодо наших військових частин і блокування нормалізувалася.
Що далі ситуація лише ускладнювалася. Слідом за півостровом справжньою гарячою точкою став схід України. Кремль усіляко намагався приховати власну військову присутність в Україні. Пересічні українці вже розуміли, східний кордон дірявий. Натомість призначений у березні міністр оборони генерал Коваль стверджував, що ситуація під контролем.
Наші війська повністю завершили оточення проблемного регіону і відновили державний кордон України.
Регулярні російські підрозділи кордон уперто ігнорували. Вочевидь, аби змінити ситуацію, у липні новий президент призначив нового четвертого за рік міністра оборони Валерія Гелетея. Натомість віри в те, що війну вдасться припинити найближчим часом, ця обставина не додала.
З кожним днем прямо дивишся в бінок, дивишся на їхні позиції, вплив сепаратистів, терористів з кожним днем буде менше і менше. Наступить час, коли їм прийдеться або здатися, або інших у нас не буде.
Регулярні білі конвої з російською зброєю, що безперешкодно перетинали український кордон, указували на зворотне. Здаватися противник не збирався. Шукаючи шляхів вирішення ситуації, президент зробив чергову кадрову заміну. Від середини жовтня Міністерство оборони очолює Степан Полторак, колишній командувач Нацгвардії. Минулого понеділка Верховна Рада перепризначила генерал-полковника міністром. Утім, незважаючи на часті ротації міністрів, а можливо усупереч тому, українська армія лише за півроку справді почала відновлюватися. Не на камеру військові кажуть, що волонтери та прості українці набагато швидше, ніж держава, доправляють їм усе, що тільки можливо придбати за гроші або зробити власноруч.
Що погане, те, що багато військовослужбовців, які сьогодні служать, коли закінчиться певний період, як кажуть, час демобілізації, підуть зі Збройних сил. Хотілося б, щоб і власті, і керівництво держави звернуло увагу на те, що якось заохотити військовослужбовців, можливо, зарплатами, можливо, побутовими умовами, щоб ці люди, які набули великого досвіду, залишилися в Збройних силах.
Чи не вперше в сучасній історії пересічні українці самі допомогли повернути авторитет війську і самі ж повірили у власну армію. Але роботи щодо доведення українського війська до бездоганного стану не початий край. Залишити тепер уже досвідчених чоловіків служити в армії та заохотити їх і далі носити форму – справа, з якою самі волонтери без допомоги держави точно не впораються. Віталій Афанасьєнко, Руслан Ярмолюк та Дмитро Большаков. СПЕЦКОР 2+2.